Всім доброго раночку, я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Я вже відробила на роботі і приїхала на дачу вчора. П'ятниця вчора, сьогодні субота. Переночувала і вчора приїхала, і був такий чудовий вітерець. Я думала, господі, хоч би пішов дощ, бо просто була пустеля Сахара тут у нас. Таке все було сухе, я кинулася поливати, кинулася в свою теплицю. Ой, це просто <laughs> був якийсь, ну що ж, тиждень, коли немає, то що ти зробиш без поливу і нема дощу. От, а сьогодні вранці оце вийшло, дивлюсь, щось таке, а сусід каже, а вночі пішов дощик. От, а я і не чула нічого, я так спала, нічого не чула. От, тому трошечки щось поляпало нам тут. От. І така погода парить, може буде ще дощ. Хто зна, може підуть дощі. Треба, треба, дуже треба дощ. Навіть оце вночі трошечки він не так вже сильно, але щось він е, якось змочив, хоч трошечки. Так зразу, знаєте, все так, знаєте, все, всі рослинки так піднялися і всі, все якось так пішло. От, бо треба полив, треба вода. Ну, у мене все тут вже все порозкривала, все нормально. От, полуничка набрала, е, вже ягідки є, буду трошки хочу прополоть її, так. От, кабачки, оце щось я думала, що зійдуть, не зійдуть, всі зійшли, он цілий рядок, і тут зійшли. От. Огірки, то, що я висаджувала, от, трошки давайте все подивимося. Все, бачите, все є, все нормально, все було прикрито в мене цими полотнами, все чудово. От. Всі вижили, от, кожен огірок вижив. От. Навіть, навіть я бачу, що пішли у зріст, от, підросли. Один тільки пропав, от бачите, саме там крайній пропав, ну, повністю. Тобто я підсаджу. От, а так всі, всі норм. От, це вже я повідкривала, хай вже вони тут сьогодні стоять. Капустинка, от пішов дощик, і все, і капустинка вся прийнялася, стерчить. От, перчик, ну такий він трошечки такий. Не дуже, дуже, може буде щось підживлю чимось, але все стоїть, все нормально. Цибулька треба, почала трошечки жовтіти. От, пішов дощик, так вона ж прямо змінилася на очах. Ну, часник нормально. Нормально, більш-менш. Так, ну, може, буду ще поливати. Якщо не буду дощу, все рівно буду поливати сьогодні.
От, що тут ще в мене? Ем, дерева, ну, ну, звісно, там вишня все, померзла, нічого немає, слива теж немає. А от яблуки, трошечки груші ось немає, все померзло, то, що було квітло. От, було дуже-дуже холодно. От, а яблунька, бачите, є зав'язь. Зараз вам покажу. Бачите? Якісь яблучка є. От щось, щось позав'язувалося трошечки. Може, якісь яблучки і будуть. Тут теж все в мене. Сьогодні і стою я вже на картоплі, тому що вже через тиждень я її не побачу. <laughs> От, тут теж все на мене нормально. Помідори, що я тут висаджувала, деякі пропали, деякі стирчать, нічого нормально. От моя розсада оця. От, капустинка теж все стирчить. Цибуля дуже гарна у цьому році. Цибуля прямо чудова. От морква, бурячок, все треба, все треба становитися, все треба проривати, моркву, все, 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 морква гарна теж дуже. От, а от я стою вже на картоплі. От бачите, вже тут пробігла. Оцей в мене маленький такий. Ну, зараз в мене міжряддя широкі, тому я зараз використовую оцей свій агрегатик. Бачите? Оцей мені дуже подобається він. От міжряддя в мене такі широковатенькі, бачите, отак от я проходжу їм. Ще трави не дуже багато, але от бачите, все ж таки вже треба проходити. Бачите, яка різниця? Бо вже через тиждень це буде дуже важко. Тому я вже е, в ці дні повинна оцю всю картопельку я пройти. От, сьогодні половину, мабуть, пройду і завтра. Не буду так, знаєте, щоб повністю падати. От, не хочу так, от, але пробіжуся, зроблю. За ці дні все зроблю. Колосочок в мене тут шматочок невеличкий. От, ну, тобто вона сходить, все нормально теж. Ну і підемо, подивимося. Вчора прийшла в теплицю, побігла. Думала, що там все пропало. Все нормально, слава Богу. Помідорки. От, і я вчора полила, але я вам скажу, що комарів в цьому році, ну це, це я, я, я давно такого, правда, не було, з тих такого комарника. Давно. В минулому році взагалі дуже було мало. От. Я думала, що я тут подохну, поки поливала. От, ну і дивіться, ось мої томатики, все нормально, всі живі. Прям полила, і вони прям за ніч пішли у зріст, якось на очах. Це я трошечки вже такою штучкою тут рихлю. От, оцей посередині, я показувала, це в мене залишки розсади. Це я буду ще десь висаджувати, може сусіду ще дам, якщо йому треба. Це все прибереться, тільки буде оці бокові, оці і оці в мене тут в цьому коробі. От. А тут все таке. От тому все добре. Ще тут в мене, бачите, залишилися огірки. До речі, вони чудово пережили. От в цьому ящику теж пережили цей тиждень без поливу, але деякі там здохли. Бачите, деякі щось там, ну це таке.
От, а так тут теж гарні. Так що в мене ще є на підсадку огірки, а і тут в мене ще є. Ну, тобто огірки є. Якщо що. От, і помідорки пішли. Всі стоять, ні один не пропав, все чудово. От. Так що, так що все добре у нас. Все, все буде добре. Все вам показала, все розказала ось так. Так що я буду всі ці дні на прополці. От. І квіточок в мене мало. Мало квіточок. Мені треба квітки. Може, на тому тижні ще треба, може, їхати якусь в Малин тут добрати, якщо буде якась розсада. Бо це все, що в мене от я розсадила, те, що було в мене. Ну, розсаду квітів треба пізніше саджати. Я дуже рано посадила, і вона дуже погано в мене зійшла. Це я просто розсадила. Бачите, я дуже люблю айстри. Це я, я їх обожнюю. Ну так в мене їх мало зійшло, ну просто буквально п'ять пару штучок. І оця квіточка, оце дуже, я не знаю, як вона називається, вона дуже гарна. Це однорічник такий. Не знаю, не пам'ятаю, як він називається. Оце трошки вона пішла отут в ящику в город. Ну, треба буде все порозсаджувати ще. От, а квітники я ж оце поприскала хімікатом. От, зробила ось тут в мене така, ну я називаю це садок, називаю так собі сама. І бачите, отакі поробила круги. От, оце я потравила цю траву. І тут треба вскопати. Я думала, що я куплю якусь розсаду квітів і посаджу. Знаєте, такі клумбочки пороблю. От, тут в мене, бачите, кружок, і ось там такий кружок. І нема в мене розсади. От. Не була, треба на якийсь ринок іти в Києві, теж я навіть не знаю. У нас колись була, був Деміївський ринок. Це було таке спасіння. Я там туди приїжджала, я там поряд живу, заходила собі на ту Деміївку і там все купляла, всю розсаду, і в мене і сальвії я дуже люблю, і айстри, все готове купляла. От, і потім розсаджувала. Бо хочеться, щоб і квіточки ж були, не просто там рози, а хочеться і однорічники, щоб були якісь. От, поки що ці ділянки, <laughs> ділянки є, нема в них що саджати. Думала, сусід поїде в Малин, але ні. Тому, може, ще встигну на тому тижні, може, щось ще куплю і якось посаджу квіточки. А от там в мене синенька дуже квітка гарна, зараз квітне. Теж не знаю, як вона називається. Вона зранку квітне. Ось бачите, оце. Дуже красиві кусти. У мене такі декілька кущів є. От. Півонії набрали, от, але не всі, не всі.
Бачите, ось я вам просто покажу, як холодно було, да? Тобто вони набрали пупочки, але вони вже не розвинуться, все, вони заклякли, як кажуть. От заклякли. Тут дуже такий великий в мене кущ і не буде квітнути. Ну, ця може одна заквітне. Таке. Так що цей холод дуже-дуже нашкодив все-таки квітам. І я бачу, що і троянди теж, ну, так, не дуже. А так, погода чудова, і тут просто шикарна, тиша, краса. Тому працюємо. Всім здоров'я, всім миру. Все буде Україна.